І сьогодні я буду говорити про е, таку сукупність е, слів, сукупність виразів повернення до Бога, або навернення, або звернення. Звернення до Бога. І це обращение. Обращение і возвр... возвращение, обращение. Але в російській мові нема е, такої палітри, щоб ну, пояснити ці три вирази. Вони дуже широкі. Сьогодні Біблія говорить, що сьогодні день звернення до Бога. Біблія говорить, що сьогодні день навернення. Звернення – це дуже розповсюджена думка в Біблії, вона дуже широка. Єзекіїль чотирнадцять шість. Тому скажи до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог. Наверніться, чотирнадцять шість, наверніться, відступіть від ваших божків і від усіх ваших гидот відверніть своє обличчя. І, можливо, дехто скаже, я й не тікав від Бога нікуди. Я не відвертався від Нього. В моєму житті, слава Богу, все гаразд. Що мені навертатися? Але е, навернення – це не тільки зречення гріхів. Це також акт символізує нагадування про щось, концентрація на чомусь. Це оновлення відносин, покаяння, примирення, відновлення, розрада, відпочинок, коли я повертаюсь до чогось мені звичного. Бачите, яка широка палітра цих слів повернення, навернення. Це ніби я е, цілий день на роботі, на роботі, на роботі, але вертаюся до чогось мені звичного, я вертаюсь куди? Додому.
Це повернення.
Повернення. Повернення. Я, я повертаюсь. Духовний і матеріальний світ, він е, Він постійно претендує на те, щоб забрати всю мою увагу. І я постійно знаходжуся в цьому світі. Соцмережі, родичі, система цього світу, розваги, мій зовнішній вигляд, мій статус. Вони постійно е, на себе тягнуть увагу, і ми, як люди, ми постійно звертаємо, ми живемо в цьому світі, звертаємо дуже багато на цю, на, на, на це уваги. Так, повернення, звісно, що повернення, воно говорить про, про каяття. Звісно, що, пове-, що е, звернення це, е, це картання також для людини.
По попі б'ють.
Як, як, як?
Він спитався, що таке картання.
А, ага. Звернення або повернення, воно е, завжди...
То різне, різне.
Е, так, вони різні. Я не можу розділити ці поняття. Сьогодні ми говоримо про них. Я намагаюсь вам розказати всю цю е, палітру цих слів, тому що е, я спочатку дивився аналогію на українську мову, там, там в мене зовсім нічого не вийшло. І я дивився е, біблійне значення цих слів. І вони, вони підходять під той контекст, який е, Біблія нам говорить до людини. Навернення – це неодноразовий акт. І ми постійно цим займаємося. Християнин постійно займається поверненням або наверненням.
Говори, здравствуйте, извините, объясни мне этот факт, я не понял.
То різне.
Э, человек постоянно должен обращаться к Богу. Или поворачиваться к Богу. Или возвращаться. Постоянно. То есть это не одни, однажды я это сделал.
То звертатись. Звертатись.
Э, звертаться – это когда я обращаюсь к нему.
Розвертають.
Так.
Я не могу обращаться, стоять задом. Мне нужно повернуться, и тогда я обращаюсь.
Ні.
Эти, эти э, вещи, они взаимосвязаны.
Ну, повернення, то повертаєшся до того, що було. Того, що ти вже пройшов, ти повертаєшся.
Так, так. Я живу вдома, іду на роботу, але я повертаюся додому.
Так?
Я живу в царстві, е, в царстві Божому, але я виходжу на вулицю. І е, Ісус каже, вам треба тільки ноги помити, бо ви вже походили. Бо ви вже походили. Вам треба в душ.
Ісая сорок п'ять двадцять два. Зверніться до мене і спасетесь всі кінці землі, бо я Бог і немає більше іншого Бога. Як виглядає повернення? Як на практиці виглядає повернення? Це, це усамітнення. Це коли я, я можу закритися в своїй кімнаті, я молюся. Або ж це може бути спонтанна молитва. В якісь непередбачувані часи я звертаюся до Бога в будь-який момент. Іоїля два дванадцять. Тому-то тепер, промовляє Господь, верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем, і риданням. Це каяття. Повернення – це акт, е, це акт необхідності, це як ми приймаємо, ми вже говорили, приймаємо душ. Біблійні герої також вони е, поверталися, вони наверталися до Бога. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе. Тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученої без води.
Это где?
Псалом шістдесят два два. Я вертаюся до джерела. Навіть якщо я в пустелі, мені обов'язково потрібно повернутися до життєдайного джерела. І Бог дає нам, як християнам, як Його дітям, постійно звертатися, постійно обертатися до Нього. Це є велика привілегія до нас. В Біблії є багаторазове е, звернення до Ізраїля. Бог говорить їм про, е, про повернення або про звернення. Бог говорить кожного року повертайтесь в Єрусалим для того, щоб святкувати свято. Свято Сукот, свято Йом-Кіпур. Це, це паломництво. Це паломництво, коли я звертаюся до тих речей, які збудовують мене кожного року. На Йом-Кіпур євреям потрібно було каяття. Їм потрібно було перепосвячувати себе кожного року. І ми дивимося Біблію, беремо з цього приклад, і також кожного разу, коли ми звертаємося до Бога, ми можемо себе перепосвячувати. І це оновлює нас.
Коли ми повертаємося до Бога, коли ми навертаємося, коли криза в нашому житті, коли хвороба, коли криза в стосунках, коли я багато працюю і метушусь. Навіть коли я, мене забрали туди на полігон, і перша думка моя це, це, мабуть, за якісь гріхи. І давай бистренько е, переосмислювати. А друга думка – ні, це, мабуть, якесь випробовування. Бог каже, ні. Це коли церква вже трішечки приїлася, і вона стала вже такою буденною. Це коли Слово Боже, воно стало таким нудним. І я вже не тріпочу перед ним. От тоді мені потрібно повертатися до Бога. Коли розгубленість в моєму житті, і я не розумію, що трапляється, тоді саме слушний час вертатись до Бога. Перша Самуїла тридцять вісім, тридцять один вісім. І сталося, коли Давид та люди його вийшли до Циклагу третього дня, то амалікитяни вдерлися до півдня та до Циклагу і побили Циклаг та спалили його вогнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого. Нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того місця, а воно спалене вогнем. А їхні жінки та сини їхні, та їхні доньки забрані в неволю. Тобто, ви розумієте, це, ну, це жахлива ситуація, коли вони побачили. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакать. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, ізраїльтянка Ахі, Ахіноам та Авігаїла, Авігаїл, колишня жінка кармелитянина Навала.
І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, що його вкаменувати, бо засмутил, засмутилася душа всього народу, коли кожен обурився за синов своїх та за доньок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм, і сказав Давид до священника Євіатара, Ахімелехового сина: принеси до мене єфод. І Евіатар приніс єфод до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену? А він відказав йому: женися, бо конче догониш, доженеш і конче визволиш. В такі складні часи нашого життя, коли, як на українській, обезкуражений,
Збентежений.
збентежена людина, вона не розуміє, що трапляється. Це дуже, дуже слушний момент обертатися до Бога. Матфія вісімнадцять три. Та й сказав: по правді кажу вам, коли ви не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Боже. А Ісус сам навертався, Він показав приклад свого навернення до Отця. Після служіння, після дневної метушні або зранку, після спокуси, яка е, е, перед, після хрещення. Ми бачимо, що він, він ходив в пустельні місця для того, щоб усамітнитися, е, звернутися до Бога. Він повертався в молитві. Знаєте, це такий приклад можна привести, коли людина... Муляр. Знаєте, хто такий муляр? Це той, що цеглини кладе, да? Ну, стінка. Він кладе, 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 але потім бере рівень, прикладує і дивиться, чи правильно він... От живе християнин і праведно живе. Праведність наша від Бога. Але нема, нема, та й рівень треба класти.
Угу.
Нема, нема, та й треба подивитись, а як я будую. Це дуже добре, коли в нашому житті нема кризи, і всі наші цеглини, вони рівні. І більше шансу є, що ми правильно кладемо. А якщо ми збентежені, і наші цеглини, вони криві та різні, і тоді цей рівень треба прикладати якомога частіше. Навернення – це коли я прикладаю цей рівень постійно до свого життя, до свого духовного життя.
Це те саме, коли пливе корабель, великий корабель, і капітан постійно заглядає на компас. Він постійно нема, нема, а потім раз і зиркнув. Раз і провірив, він перевіряє. Навернення, звернення до Бога – це постійно я перевіряю свій курс. І благо, що я можу робити це в будь-який момент свого життя. Ісус звертається до Бога в Гефсиманському саду. Коли йому важко, він звертається до Бога. Коли криза, він звертається до Бога. Він любив це робити, і коли він ходив і навертався до Бога, люди його шукали. І коли знаходили, казали, ти де був? Де ти ходиш, Ісус? А він в цей момент шукав батька. Взагалі-то я хочу, якщо Бог дасть, зробити такий курс про навернення, таке невеличке вчення. Я думаю, це буде класно. Луки п'ятнадцять одинадцять написано про блудного сина. І коли ми читаємо, коли ми досліджуємо, ми бачимо, як гидко зробив цей молодший син, він е, розтранжирив все майно батьківське. І ми думаємо, ну надо ж таке, взяв, забрав гроші, пішов, прогуляв. Але ця ж притча не про це. Це притча про те, що він повернувся.
Повернення.
Це притча про те, що він е, пішов знову до нових відносин з батьком. Взагалі, повернення – це вчення, яке приніс Христос. І поняття повернення і примирення – це є радісна новина. Євангеліє – це добра звістка про звернення людини. Євангеліє про те, що кожна людина, кожний свій момент життя може звернутися до Бога. В понятті повернення є примирення, радість. Це краща пропозиція. Повернення – це новий пошук Бога. По-новому. Можливо, це на колінах, можливо, це якесь лементування, можливо, на природі, але завжди примирення і звернення до Бога – це новий пошук. І виклик сьогодні до нас – це шукати Бога по-новому, як ще ми ніколи його не шукали.
І я хочу молитися за це, щоб ми більше досліджували це і більше шукали Бога в поверненні. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив для нас цю можливість через Ісуса Христа обернутися до Тебе, звернутися до Тебе. В кожну секунду нашого життя, коли ми щось проходимо, або навпаки, коли ми вже засинаємо, і наша духовна людина, вона неактивна, це час звернутися. Боже, дякуємо Тобі, що сьогодні, що сьогодні цей день, день звернення до Тебе, коли кожного разу, знову і знову я можу йти до Тебе, я можу знову і знову звертатися до Тебе. Дякую Тобі, Ісус, що Ти показав приклад і дав нам цю змогу, відкрив для нас можливість йти до Отця через хрест і через смерть. Дякуємо Тобі, Господь, що ми маємо цю привілегію звертатися до Тебе і шукати Тебе по-новому. Хай буде Тобі слава. Амінь.
Амінь.